Доброго дня, дітки! Ану посміхніться, покажіть мені свою чудову посмішку. А всі сьогодні вушка почистили, бо вони нам сьогодні знадобляться. Ану давайте послухаємо віршик. Щоб здоровим завжди бути, треба добре це збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Якщо правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тобі не у день не узятися біді. Отож, які ви, може, як ви вже зрозуміли, ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху, про різноманітні знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Ну що ж, починаємо? Дітки, скажіть мені, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина? Правильно, це тротуар. Або скажіть мені, дітки, чи проїзна частина, там, де їздять машинки, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Ні, малятка, вірно, вона не є безпечною. І от для того, щоб проїзна частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Давайте їх переглянемо. Дітки, а що це за моргаючий знак тут моргає? Сигнали якісь подає. Як він називається? Так, світлофор, молодці. Давайте усі разом пригадаємо сигнал світлофора. Якщо червоний загориться, то не можна нам іти. Тільки жовтий та моргнув, слід приготуватись. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти. Молодці! А тепер, малята, погляньте на цього хлопчика. Як він хоче перейти дорогу? Хіба можна там переходити дорогу? Звичайно, що ні, це дуже небезпечно. Дорогу слід переходити у спеціально відведеному місці, коли бачимо ось такий дорожній знак або смугасту зебру на дорозі. А що б нам, а що ж нам робити, коли ми не бачимо ні зебру, ні знака пішоходу переходу? А в такому випадку є, дітки, підземний перехід або надземний перехід. Ну що ж, давайте тепер ми з вами пограємо в гру «Так чи ні?». Якщо хочу дорогу перейти, там, де хочеться мені. Так чи ні? Ні, звичайно, не можна переходити дорогу там, де захочеться. Це небезпечно. Підморгнув мені зелений переход, то дорогу переходжу. Так.
По дорозі я катаюсь, граю в різні ігри, так чи ні? Ні, не можна. Тільки блискнув мені жовтий, вже дорогу можна переходити. Так чи ні? Ні, малятка, звичайно, так грати робити не можна. Дітки, ви сьогодні дуже молодці. Ми гарно з вами позаймалися. Всім кажу до побачення, до нових зустрічей!